Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Ними бігти по ті продукти, це просто. Отаку відкрили двері ті в кладову і ломляться.
Давай, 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 давай.
Кажу, слони, двері відкриваються далі, куди ви ломите?
Гребінці є?
Обережно.
Дайте гребінці, дайте гребінці, дайте гребінці, є гребінці?
А там саме, що більше, що це дівчата, які перли, що коні. Ті хлопці бідні по ті продуктові кладові розлітались. Всі побігли, бачу, тягнуть ті гребішки, все.
Ні, це що у нас є? Дорадо чи що це є?
Ми ж всі спішилися взяти морепродукти, бо вони дуже швидко готуються. Тяп-ляп і готово. Ну, я про це не подумав.
Я вас не відволікаю, просто питаю, ви так на декілька страв на кожну суддю готуєте?
Ні. Я собі взагалі літав десь непонятно де. Де був мій мозг, коли я собі насочиняв у це страви? Таке впечатлення, що мені дали часа два. Тобто временні рамки мене взагалі абсолютно ніяк не затрагували. Інтересно, чого непонятно.
В цей час, поки вони розмовляли про страву, я ідеально доробила свою.
Я тільки починаю перетирати пюре опять 25. Уже кролик. Готово. А ти розумієш, що тебе взагалі не зроблено. Ти ж могла сказати, що зараз починаю формувати презентацію.
Синдрому рятівника нема. Вибачте. Чи не вибачте. Я зрозуміла, що, блін, ну чого я буду думати про думку інших?
Отже, увага, ви поки готуєте, я перевіряю наступну страву.
Коли Вова підходив до Олі перевірити її страву, я ще готував індичку, обсмажував індичку і готував тартар, я ще навіть картоплю не нарізав. В мене був дуже великий страх, що я щось можу не доробити, тому що я тупо не встигав.
Що у вас?
Пюре з селери, гребінці, зелена олія, соус на основі, там, де були підсмажувались гребінці, я додала цибулю шалот, випарувала вино, додала, затягнула трошки вершковим маслом.
Соус на основі бернуазет і соку з гребінців.
Бернуазет, так. Гребінців, так. Ну і ерінги.
Єдине, що мені не подобається, якесь гранульоване пюре, скоріш за все, так?
Я перетирала через сито, я взбивала, а потім через сито перетирала.
Дивіться, я настільки впевнений.
Ага.
Скуштуйте, будь ласка.
Угу. Треба було двічі перетерти.
Тому не пюре. Це, ну,
Гарнір.
якийсь ось ваше завдання було придумати.
Да, добре.
Так. Так, я коштую вашу страву. Добре, що просмажили з усіх сторін. Бернуазе дуже добре.
Ага.
Гребінець прям класно. Прям, ось прям класно.
Да.
Ерінги. Дуже добре.
Картопля в мене вже була готова, я просто її ще поперекидував декілька разів на сковорідці, зробив подачу і вже дивився, що роблять учасники. Обертаюсь до Геворга, до мого близького. Кажу: Геворг, 3 хвилини, що ти робиш? Він мені каже: я картоплю ріжу. 3 хвилини до кінця. Геворг, все добре? 3 хвилини.
Ну, не все добре, прям добре. Я думаю, блін, ну гарно, що фритюр, типу, встигне, може встигнути прожаритися картопля. Так, все нормально, все під контролем, ніхто не переймається. Я розумію, що вже час підходить, я доробляю той соус, починаю його обережно викладати, але обережно вже не виходить.
Ну, могли сказати, що двоє учасників підійдіть із своїми стравами і захватіть Дімку з його мазком. Ну, це було б, знаєш, більш реалістично. І що я попадаю ще ж до Ектора. Боже! В мене всередині вже все оторвалось, упало. Я стою, улибаюсь нервно.
Дмитре, де білок? Де соус?
Я так дивлюсь, тут пюре таке, притягнуте ложки, ну, коротше. Ну, типу, краще, ніж не пусту тарілку принести, але так зрозуміло було однозначно, що Дмитрейшин піде в чорний фартух.
За Дімейшина расстроилась вообще капец. Думаю, блин, Дімейшин тільки з чорного, опять в чорний. Ну, я стою собі і думаю, зато ми вместе будемо в чорних. Вдвоем поборемся.
Ну, я б так просто тарілку з пюре б не подавала б, навірно, я б хоча б щось сирувати туди б кинула б.
За всі роки на МастерШеф я не бачив нічого подібного.
Я теж.
Ага.
Потім ти гарячі вершки та гаряче молоко потрошку вливаєш в жовтки з цукром. Все. Ти скуштував на цукор? Все нормально?
Мені воно трошки солодковате.
Все. Ну, воно має бути, це ж крем-брюле. Ні, добре, добре.
Мені теж подобається.
Добре.
Хто хочете, попробуйте.
Я мазнув просто кончиком ложки, просто оцю цю нашу смесь, уже готову, жовтки, сахар, молоко і вершки. Це просто дуже мені солодке воно.
Дуже солодке.
У мене таке впечатлення, що в мені цей в момент кілограм 100 сахару попало в рот, і я це все одновременно ковтнув.
Що, не дуже добре?
А вони всі пробують, кажуть, добре. Я не знаю, думаю, може, через те, що я в принципі, знаєш, там солодкого не їм, хоча, да, не скажеш.
Червоні взагалі на лайтику, на розслабончику ходять, вони там вначалі щось зробили, ходять, втикають і ми.
Кожен етап добудується спецій, кожен етап.
У нас просто пекельна поверхня.
Два зубчика часника.
Не треба туди чесник, Андрій, успокойся.
Бульйон скипає, Ектор, заберіть, будь ласка, кришку. Вино, от сюди вино надо.
Та не ори мені на вухо.
Та я не тобі ору. Все, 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 хватить, не надо.
Та ні, не надо вина стільки, блін.
У нас Ірина кричить: чисте овощі, я кричу: ставте бульйон, Рітка там уже щось ще несе, типа каже, робить вот это вот, ну типа 40 процесів і один Ектор.
Що треба робити спочатку? Ви всі розмовляєте одночасно, я не розумію.
Да. Зібрати піну і чуть-чуть досолити.
І поставити його.
Ага.
Давайте так, каже Андрій, ми між собою погоджуємо, Каже Андрій.
Добре.
Люба вказує, тому що я не побачила ініціативи ні від кого. Один бігає, другий бігає до Ектора. Всім в одне влетіло, в друге вилетіло.
Все, кладіть. Ой,
Ребят, давайте всипемо 100 грам рису.
Хорошо.
100 грам рису, добре, всипаємо.
Ну, перець переготується.
Підливайте, будь ласка, бульйон.
По суті, готували і керували процесом більш-менш це я і Іра. Ріта приносила все, Андрій просто ходив з блокнотом і з ручкою.
Я теж це помітив. Усі дівчата в команді завжди були біля мене, вони постійно заглядали мені під руки, у пательню, каструлю, щось підказували. А десь позаду стояв мовчазний Андрій. Хоча саме він, як капітан, мав стати моєю правою рукою, моїм сушефом у цьому випробуванні.
Що то у мене якось не пішло з капітанством. Я, ну, просто не знав, як їм сказати, що дівчатки, shut up, слухаємо мене.
Андрій, ти будеш переймати рішення якось налагоджувати командну роботу?
Спокійно, ну, диви, в нас все хорошо йде поки що.
Диви, як в інших командах один контактує. Ми налітаємо на Ектора і тупо починається галдьож.
Хорошо, хорошо.
Давайте між собою тоді вирішувати.
Девочки, девочки, все.
Добре.
Я питався нормально диктувати рецепт паельї, а потім, як оказалось, у нас різні рецепти паельї в кожного були в голові. Туди до тих овочів, і потім вкидаємо туди рис.
Доготувати потрібно зараз.
Да.
Все, Ектора, закидуємо це до пательні.
Оце все всипати на пательню, так?
Так.
І кукурузку туди також.
Я їла паелью, яка була також з моріками, там була кукуруза.
Паелья з кукурудзою? Ви впевнені?
Ні.
А, окей.
Це що, латиноамериканська паелья? Ну, яка кукурудза в класичній іспанській паельї? Цей продукт не треба додавати, тому я знову зупинився.
Не надо кукурузку.
Не треба кукурузу.
Кукуруза вже все. Оставляємо ми тільки зелений горошок. І ми залишаємо стручкову фасоль. Підливайте, будь ласка, бульйон. Трошки підсмажте.
Ні,
Підсмажте.
Спочатку підсмажити, потім вино.
Чуть-чуть підсмажте.
Насправді, на початку випробування я хвилювався, чи знає моя команда рецепт, чи розуміються вони на технології приготування. І побачив, що вони добре підковані, не знають хіба що нюансів, дрібниць. Єдине, що їм заважає, це незібраність.
Ми зараз уже должны туди морики відправляти.
Давайте закинемо туди кальмари.
Да, не креветка.
Кальмари, да, кальмари потом.
Креветка буде резинова.
Ви що, придурки, кальмар, наоборот, він стає резиновий швидше, чим креветка. Це все одновременно.
Креветку готовлять 3 хвилини.
Альон, ну що за придурки?
Надо.
Ну ми ж по-нормальному
Ну, потому що
Альоночка, пожалуйста, соберись.
спілкуємося.
Она такая и есть, понимаешь, она вот, ну, на протяжении всего времени, наверное, она чуть-чуть подкипишнула, успокоилась.
я дуже кипішна. Я просто, можливо, я просто відповідальна. І коли я роблю якусь страву, я зацікавлена в тому, щоб вона була виконана якісно. І тому я наводжу кіпіш, коли люди починають тупити.
Що робити? Бульйон додавати?
Ні, ні, давайте подивимось на консистенцію, які бульйон.
Що ні? А що туди ще, Альон, додавлять? Святий дух?
Давайте, да, він же покаже.
Вот цей бульйон з морепродуктами, його треба додати вже туди і моріки викладати симпатично.
Так, вони кричали одна на одну, часто сперечалися, але для мене найважливіше – це фінальний результат. І моя команда в суперечках таки знаходила правильне рішення. Тобто учасники були експресивні та емоційні, як самі іспанці, але поради давали слушні.
Все хорошо, зараз будемо пробувати. Там з різотто теж є якісь питання.
За петрушкою ж побігли вже?
Далі що робити?
Масло, видно, не треба цього.
А?
Катя.
Катя. Маринуємо креветки?
Так. Значить, ідея, типа, наступна. Обсмажити панцирі креветок. Туди пішов у нас ще часник, оливкова олія.
Я казав, до речі, про ризотто з морепродуктами. Що там має бути?
Потім, ну, у когось є ідея? Ну, давайте якусь ідею.
І він каже, що, ну, типу, що? <laughs> Так якось прямо реакції в нього були. І десь я згадую, що мусять бути помідори. Типу пелаті. Італійська кухня, італійські пелаті, та?
Що далі робити?
Можна, типа, біску зробити. Хотілося, ну, мені хотілося так зробити, і не тільки мені одному. Ми стояли всі там, це як біск, як біск.
Я не пам'ятаю, я біск робив просто.
Там голови, панцирі, все.
Ну, це не біск.
Ну все.
Це не біск.
Біск, біск, біск. Прямо, ну, знаєш, не один і не два рази. І я вже там, ну блін, біск з якої країни? Де біск? Скажи, будь ласка, яка країна?
Ні, ну. Це Франція.
Франція?
Угу. А ризотто яка країна?
Італія.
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 Ну, розумієш, коли ти розумієшся там 100% в чомусь, да, а тобі там якусь чуш несуть, да, щось не те, що потрібно, і тебе трішки це підбішує, да? Ну, я думаю, що це було якраз з Володимиром, він трішки такий, ну.
Аліна, ну ми ж купу разу читали, блін.
Давай, рис, мене.
Реально. Як читали, все було понятно, зараз як реально.